З нами на прямому зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua. Валерію, вітаю.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо про ось цю загрозу для Європи, коли там аеропорти закривають, скасовують рейси через невідомі дрони, потім щось розслідують і кажуть, що це були, знаєте, любителі якісь, які випадково, або там якісь туристи, або студенти вже були, які випадково запускали дрони. Що ж це за збіги такі? Як це взагалі працює?
Взагалі ми маємо розуміти, що Європа, не дивлячись на те, що знаходиться під час війни і де-факто бойові дії відбуваються на території України, але війна стосується фактично всього європейського континенту. І ми бачимо це по тим діям, котрі відбуваються, по тим ризиковим факторам, котрі виникають. Але фактично відбувається життя за законами цивільного часу, і це означає, що протидіяти просто так загрозам, котрі виникають з повітря у вигляді невідомих дронів, європейські країни мають обмежені функції і ресурси. Мова йде про те, що взаємодіяти і якимось чином знешкоджувати такі повітряні цілі дозволено лише певній кількості агенцій державному уряду, і в кожній країні процедура та перелік таких агенцій, вона є обмеженою. І є факт того, що навіть інструментарій, який дозволяв би виявляти такі дрони, виявляти операторів таких дронів і протидіяти їм, він так само є обмеженим, бо структура не побудована взагалі повністю. Нема сил протиповітряної оборони, вони не розуміють, яким чином можна протидіяти таким загрозам. Окремі ділянки, окремі інфраструктурні об'єкти, особливо коли вони мають воєнізовану охорону у своєму складі, вони вже задумаються щодо придбання тієї чи іншої техніки. Ми бачимо вже перші приклади, як може бути відбуватися потенційний захист від такого типу загроз. Але, знову ж таки, враховуючи типи дронів, котрі сьогодні з'являються в Україні і по лінії фронту, ті рішення, котрі дозволяють знаходити дрони, знаходити операторів, взаємодіяти з ними і так далі, вони насправді не розраховані на той факт, що технології стають більш автономними, і якщо хтось хоче задати шкоди, він її може дійсно задати. І обладнання, котре потрібно придбати в такому випадку, не просто для того, щоб знешкодити умовний комерційний дрон, а потрібно чітко нівелювати загрозу і кінетично знищити її в повітрі. Інколи реби можуть не діяти, особливо коли ми говоримо про диверсію ворогом з використанням оптоволоконних дронів. Тож це достатньо складне питання, котре не обмежується лише технологіями, котрі можна придбати, поставити, щоб воно там працювало. Потрібна зміна правового поля, розширення функцій локальних представників уряду і розширення можливості приймати рішення на місцях, знешкоджувати будь-які об'єкти, котрі загрожують національній безпеці.
Ну, якщо суто гіпотетично, то розглянути цю версію, про яку часто говорять європейські правоохоронці, про те, що, ну, це якісь любителі просто запускали дрони. Наскільки вільно їх можна запускати в районі аеропортів?
А комерційні дрони, котрі використовуються всюди, мають певні зашиті геофенс-зони, котрі не дозволяють навіть включити дрона, коли він знаходиться біля аеродрому. Також є обмеження, котрі на програмному рівні введені в структуру самих контролерів, котрі не дають можливість на певних висотах наближатися до воронки, є певні захисні рубежі. І коли мова йде про те, що хтось, а вже ж це можна обійти, а вже ж це можна зламати, але це однозначно одразу свідчить про наявні умисли. Фактично людина свідомо хоче порушити закон і з'явитися там, де вона не може знаходитися. Тож такі прецеденти, коли такі об'єкти занесені в карти, коли вони заборонені, особливо це стосується аеродромів з великим радіусом щодо захищених зон, це насправді певна відмовка.
Напевно, це страх подивитися правді у вічі, налякати, можливо, людей. Але, знаєте, тут цікаво, я ось подумала, що ось ці провокації масово почалися не так давно. І почалися вони вже після того, як була реалізована спецоперація українська під назвою «Павутина». І тоді європейці мали би напружитися і зрозуміти, що для небезпеки не треба танки російські з Калінінградської області, кудись там в країни Балтії. Можна запускати дрони з кораблів, те, що вони, в принципі, і роблять зараз. Чи звертались вони за цей час до українських виробників за порадою, що їм робити взагалі з такою загрозою?
Європейці звертаються до українців щодня і по декілька разів. Вони намагаються зрозуміти, яким чином можна працювати проти повітряних кульок, котрі залітають метеозондів, вибачте, будь ласка, з території Білорусі до наших північних сусідів. Вони і союзників, вони фактично намагаються впоратися з тими типами загроз, котрі Україна відчуває, розуміє, як з ними боротися. Для європейців це абсолютно є чимось новим. І кожного дня відбуваються консультації, коли наші колеги, наші союзники фактично ставлять питання, яким чином можна захистити небо. Навіть сьогодні відбувся четвертий форум у Лондоні щодо обміну досвідом безпекових технологій, де піднімалося це питання протидії повітряним загрозам в рамках європейського регіону.
А чи можна ось таким дронам протидіяти ребами без шкоди для функціонування країни? Тому що коли в нас запускають, коли летять шахеди, в Києві включаються реби, торік навіть геолокація в телефоні змінювалася, скільки разів там могли проспати на роботу, бо показувало Північно-Льодовитий океан, це в мене те, що показувало. Я вже не кажу про навігатори, які не працюють, в машинах можна блудити Києвом довго. Європейці чи мають розуміння, що робити з ребами і як це все гасити для того, щоб не зупинилося життя?
РЕБи – це технології, котрі порушують систему навігації, систему зв'язку дрона з оператором. В сучасних умовах, коли мова йде про небезпечне обладнання, базові системи РЕБ, котрі існують вже на території Союзу, вони можуть просто не спрацювати, оскільки робототехніка є захищена від такого типу подавлень чи спуфінгу. І мова йде про те, що непоміченою ця протидія також не залишається. І РЕБ, якщо і вибачте, будь ласка, давить щось, то він давить зв'язок інколи на дистанціях до 264 кілометрів. Тож це однозначно стає загрозою для всіх цивільних, котрі використовують ті чи інші технології зв'язку, GPS і так далі. Технологія GPS де-факто є скомпрометованою, і майбутнє людства взагалі в тому, щоб не мати надію лише на цю технологію. Я прошу вибачення, це певний футуризм, але він є реальністю в Україні. В нас є найбільша територія з GPS Denied Environments, де ми вимушені працювати без сигналу GPS і шукати альтернативу щодо навігації. І це реальність для тих країн, котрі знаходяться поряд з ворогом, бо він так чи інакше взаємодіє і так чи інакше шкодить і логістиці, і навігації всього цивілізованого світу, до котрого може дотягнутися. Тож навіть коли випускаються певні протидії проти таких дронів, є намагання заглушити і умовно виконати функцію return to home тих дронів, котрі порушують повітряний простір, то це відобразиться на житті місцевих.
У нас 30 секунд залишається. Ви самі згадали оці повітряні кульки, метеозонди, які досліджують погоду, які так само запускають в рамках гібридної війни. А чим вони заважають? Тому що протиповітряна оборона просто не може розрізнити, що з цього метеозонд, а що з цього може нести загрозу?
Всі все можуть зрозуміти, всі все можуть фактично зрозуміти, що є і для якої цілі запускається. Справа в тому, що це є певний несанкціонований засіб збору інформації і аналізу реакції на появу тих чи інших загроз. Ви абсолютно правильно сказали, ворог тестує захисні рубежі наших союзників, вони намагаються зрозуміти, як хто реагує або взагалі не реагує на появу таких загроз, і фактично впроваджує це у зміну своєї тактики.